У Мукачеві офіційно відкрили байкерську маївку. Це довгоочікуване свято для всіх райдерів, адже саме першого травня вони щороку відкривають сезон польотів на залізних конях. Традиційно захід стартував у центрі міста, на яке завітало близько сотні мотоциклістів не тільки з різних міст Закарпаття, а й зі Львова, Києва, а також з Угорщини, Словаччини, Чехії, Польщі.
Наш клуб организовался в седьмом году, две тысячи седьмом году, и с тех пор первое мая как будто традиционно э, мы собираем своих единомышленников, своих друзей, и такая маевочка небольшого размера, потому что сам как сам город, классический, маленький, такой наш клуб. Но друзей у нас очень много со всего мира практически, потому что приезжали в прошлом году даже с Канады.
Що-що, а маївка у Мукачеві для байкерів – закон. І, як вони кажуть, про якісь особисті справи в цей день і мови не може бути. Цього свята всі чекають із нетерпінням.
Для меня маевка – это начало красивого, погодного, весеннего э, сезона. И для всех остальных тоже можно сказать, что начинается катание. Катание до осени, это мотоцикл и все, что с этим связано.
Выехать, встретиться с друзьями, потому что они постоянно первого числа делают, первого мая тусовку. Вот это первая тусовка, которая в области происходит. Короче, ждешь.
Все ж є і такі, які відкривають сезон передчасно. З початком перших теплих днів байкери підкорюють нові дороги.
Ну, я постарался, как, как правило, открыть сезон мотоциклетный до открытия его в Мукачево. И поэтому успел в апреле месяце съездить и посмотреть две точки белых, даже три, которых э, на карте моей мотоциклетной оставались. Это остров Сардиния, остров Корсика и э, маленькая страна Сан-Марино.
Байкерський сезон розпочинається з маївки у Мукачеві. Далі райдерів очікує мотопробіг у різних куточках країни. До слова, Крим теж входив до цього списку, та плани змінила політична ситуація. Такого ж роду масові з'їзди байкерів проводять у багатьох містах.
Будем ехать в субботу, будет в Словакии открытие сезона, будем ехать в субботу туда. Ну, а так планируем, если Киев будет делать слет, поехать в Киев. Вот Брест будет делать э, первого июня. Да, первого июня будет Брест делать и двадцать второго будет Львов делать. Там десять лет клуба, ме- местному клубу десять лет. Планируем еще туда поехать.
Щороку першого травня погода як на замовлення, кажуть байкери. Синоптична картина сприяє проведенню маївки у Мукачеві.
Погода не играет никакой роли, но на моей памяти я был на всех первых маях, ни разу не было плохой погоды.
На показових зборах байкерів і традиційному об'їзді міста розважальна програма маївки не завершується.
Ми поїдемо, відвідаємо Чинадіївський замок, в якому познайомимо наших скажімо так, гостей, які будуть раді вчути нашу чудову історію цього замка. І після замка ми поїдемо на базу відпочинку, де так по-дружньому, по-байкерському, трошки скромно пригостимо наших друзів.
Байкери, що приїхали відпочити у наш край, дали душі волю. Комусь сподобались закарпатські дівчата, інші були в захваті від природи. Проте єдине, що об'єднує їх – затята любов до залізного коня та тяга до нових вражень.